Було.
А як ви вернулися назад?
Чуєте, вчитель такий був. То у нас в селі. А він тоді ще вже був вчителював, нас як мали вивезти. А він з моїм братом Вишневський, а лагодив то є село сусіднє. І він туди той. Дуже добре всі знали з братом тим Йосифом, що забили. І він туди, як він то набрав відваги поїхати в Сибір. Туди до нас, і туди сказав, якщо хочете, я їх перевезу. Вони, що і так я малолітка була і, і брат, зовсім діти. І так батьки ще согласили, що так він нас перевезе, але ми ще ще переховували ту. Ще цілий рік ми ще переховувалися, не могли свої, до своїй хаті жити. Отак ту-ту, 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 але все йшли сюди до цьотки наїлися, а ночувати де-небудь ночували. Просилися, а кілька разів в пивницю вдома ночували, ми двоє. Хоч зима була, поскулювалися, і так було. А той, бо він і такий якийсь був дуже вчений той. Він казав, каже, то так все не буде, ви ще повернете, най вони їдуть, з часом їх, каже, не будуть пересліджувати, і вони будуть жити на своїй хаті. А як нікого не буде, хату розібруть. І так було. От Зварич Володимира, вони то жили напроти нас. І їх хату розібрали, нікого не було, розібрали, продали. Все. Таке було.
Угу, угу. А в, в якому то році ви вернулися сюди?
Ну, то, то десь так, може, за яких два-три роки більше.
Угу. То десь сорок, то десь сорок дев'ятий п'ятдесятий рік, так?
Як після вивізки. Так.
Угу.